Мої вітання усім з готелю LUX Grand Gaube п'ять зірок на Маврикії, котрий має звання найінстаграмнішого готелю на острові. Тож сьогодні ми робимо з вами його перший огляд.
І одразу після зони рецепції ми з вами потрапляємо до пляжу. Ліворуч від нас знаходиться пляжний клуб Beach Rouge. І одразу хочу звернути вашу увагу, що це максимально приватний пляж, бо готель знаходиться у бухті і з жодного боку не можна потрапити на цю бухту, якщо ви не проживаєте в цьому готелі. Хоча на Маврикій більшість готелей мають відкриті пляжі і, відпочиваючи з інших готелей та взагалі з острову, можуть потрапити на ці пляжі. На Маврикії ви також могли зустрічати як білосніжний пісок, так і такий жовтий, як на цьому пляжі. Про це це не означає, що цей пляж гірший, ніж інші. А Beach Rouge – це саме пляжні клуби, котрі є абсолютно в кожному готелі мережі LUX. І перейдемо з вами трошечки ближче до пляжу.
Пляж дуже довгий. Зараз хочу подивитись, який захід в океан. Ну, ось, як ви бачите, захід в океан абсолютно чистий. Взагалі немає коралів. І це також максимально комфортно для тих, хто відпочиває з дітьми, бо саме в цій частині немає сильних хвиль. Просто величезний бар. Подивіться на цей дизайн. Такі справжні тропіки. І все це, звичайно, що з видом на океан. Дуже приємна атмосфера, грає легка музика. І одразу поруч з цим баром ми з вами потрапляємо до одного з басейнів у готелі.
Зараз ми з вами знаходимося у ресторані перуанської кухні, котрий називається Інті. І саме цей ресторан визнано другим найкращим рестораном на африканському континенті. Якщо ви проживаєте за системою All Inclusive, то в цьому ресторані для вас буде надано знижку тридцять відсотків на страви.
І праворуч від цього ресторану знаходиться піско-бар, де спочатку гості можуть зробити собі невеличкий аперитив і після цього вже йти і куштувати смачні страви перуанської кухні у ресторан. Головний ресторан у готелі LUX Grand Gaube працює по системі шведської лінії як на сніданок, так і на вечерю. І його великий плюс те, що це повністю відкрита кухня і є декілька різних корнерів. Тобто це може бути корнер італійської кухні, паназіатської кухні. Тому ви завжди знайдете для себе те, що вам до вподоби. До речі, у готелі є свій власний кінотеатр, в котрому кожного вечора транслюються фільми англійською або французькою мовами за певним розкладом. Готель LUX Grand Gaube може також похизуватися своїми тенісними кортами. Все це абсолютно безкоштовно, обладнання безкоштовне. Єдине, що а, м'ячики для занять тенісом, лише за них повинна бути невеличка доплата. Є як настільний теніс, так і великі тенісні корти. Lux Suite – це номер, котрий розміщує максимально двоє дорослих та троє дітей та складається з двох кімнат. Перша кімната, котру ми з вами бачимо, це вітальня з великою кількістю шаф та виходом на терасу. І далі ми з вами переходимо до спальні. До речі, приблизно ось так, як ця лише окрема спальня, буде виглядати базовий номер Superior у готелі. Є гардеробна і ось така чудова ванна такого приємного синього кольору, два зручних рукомийники та брендована косметика мережі LUX. Є вихід на терасу з одного боку і, звичайно, що є вихід на терасу з вітальної. Саме тут у нас є такі два крісла, де ви можете відпочивати. І саме цей номер, як і ще три таких номери, мають вид одразу на головний пляж і по факту вихід до пляжу.
Номер категорії Ocean Junior Suite – це, мабуть, одна із найкращих категорій номерів у готелі LUX Grand Gaube. Одразу ліворуч ми з вами бачимо велику простору душову. Також є туалетний столик, що дуже зручно. У гардеробі є абсолютно все необхідне, навіть для занять йоги, великий сейф. І, звичайно, що фішка цього номеру – це його величезна тераса з видом на океан, бо саме ці номери розташовані на останньому третьому поверсі. Вони мають ось таку чудову ванну, шезлонги і, звичайно, що вид на територію та на океан. На другому окремому пляжі у готелі LUX Grand Gaube є окремий басейн лише для дорослих. Тут абсолютно тиша, нікого немає, є свій власний невеличкий бар. І, звичайно, що на пляжі тут так само, тому що цей пляж знаходиться віддалено, також немає нікого з дітьми, лише дорослі. І дуже зручно, що є ось така станція з прохолоджуючою водичкою. Пляж тут так само, як і головний, абсолютно чистий, з комфортним заходом. Номер категорії Wellness Junior Suite. У цих номерах ми можемо розміщувати лише дорослих, тому максимальне розміщення в цьому номері лише двоє. Є ось такі неймовірно інстаграмні кольори, гардеробна одразу. І переходимо з вами до основної спальної кімнати. Вона доволі таки компактна. Всі гості зустрічають в цих номерах шампанським. І переходимо з вами до невеличкого балкону, в котрому є зона для відпочинку. І звідси відкривається чудовий вид на лагуну готелю. І зараз йдемо з вами у ресторан а-ля карт турецької кухні Будрум Блу. Шеф-кухар цього ресторану з Туреччини, тому страви тут будуть як у найкращих турецьких готелях. Цей ресторан можна відвідати на ланч та на вечерю. Він має чудовий вид на лагуну та на готель. Зараз хочу вам продемонструвати сервірування.
Ось і завершився наш з вами огляд готелю LUX Grand Gaube. І я вважаю, що це найкращий варіант за параметрами ціна і якість, тому що ви отримуєте найнижчу вартість серед мережі LUX. Проте ви так само отримуєте бездоганний сервіс, чудову кухню, а також два гарних пляжі. Тож дякую вам за перегляд і чекаю на ваші відгуки.